Вітаю на відеоуроках по Visual Scripting. Сьогодні ми поверхнево пройдемось по додаванню та використанню візуальної мови програмування в Unity. Подивимось, як створюються та запускаються скрипти. Також попрацюємо із вікном консоль. Розпочнемо. Цей цикл відеороликів підходить для власників Unity 2021 і вище. Я використовуватиму Unity версії 2021.3.9. Попередньо завантажувати пакет візуальної мови мені не потрібно. Для тих, хто тільки починає знайомитись з Unity, буде корисна наступна інформація. Більш досвідчені можуть пропустити цей розділ. Нагадаю, як влаштований Unity. Щоб створювати ігри, першочергово нам необхідно створити ігровий рівень. В Unity такі рівні називаються сценами. Зазвичай при створенні проекту Unity додає першу сцену автоматично. Її ім'я в проекті Simple Scene. На сценах ми можемо розміщувати об'єкти, які можуть явно або неявно взаємодіяти з іншими об'єктами. Із явних можуть бути ігрові персонажі, об'єкти навколишнього середовища, джерела світла і так далі. Неявні – це об'єкти, які містять логіку, менеджери, які керують логікою на рівнях, активують різноманітні події, завантажують ігрові рівні і тому подібне. Все це в Unity ми називаємо GameObject. Відповідно, всі GameObject, які присутні у нас на сцені, можуть мати різну поведінку, виглядати по-різному, мати різні фізичні властивості і тому подібне. За ці всі властивості в Unity відповідають компоненти. Наприклад, в кожного GameObject присутній компонент Transform. Він відповідає за позицію в просторі. Чудово! З базовими зв'язками розібрались, перейдемо до роботи з редактором. Етап створення нового проекту я пропущу. Перед початком роботи перевіримо, чи встановлений модуль візуального програмування. Перейдемо в розділ Window, Package Manager, оберемо перегляд пакетів в проєкті і в списку знаходимо модуль Visual Scripting. Якщо він відсутній, переходимо до перегляду пакетів Unity, знаходимо наш модуль і встановлюємо його. Чудово! Для підтримки порядку в проєкті я створив додаткові теки, в яких зберігатимуться файли, які пов'язані з тим чи іншим уроком. Тепер додамо новий скрипт. В порожньому місці натискаємо правою клавішею миші Create, Visual Scripting, Script Graph. З типом StateGraph познайомимось в наступних відео. Задаємо назву скрипта. Наприклад, Hello World.
Сам по собі скрипт не буде виконувати ніяких дій. Нам необхідно сказати Unity, що цей скрипт і написана в ньому логіка буде брати участь в життєвому циклі гри. Для цього скрипт повинен бути підключений до GameObject. Створимо новий ігровий об'єкт. Я назву його MyGameObject. Далі додамо компонент, який запускатиме наш скрипт. Натискаємо Add Component, знаходимо Visual Scripting, Script Machine. Разом із ним додався компонент Variables. В ньому ми зможемо створювати змінні. Вони дозволяють зберігати будь-яку інформацію про ігровий об'єкт, наприклад, кількість життя, швидкість руху, силу стрибка і тому подібне. І з ними ми познайомимося в наступних відео. Наступний крок – під'єднати наш скрипт до компонента Script Machine. Це можна зробити двома способами. Перший – перетягнути скрипт з вікна Project в поле Graph, або натиснути на коло із крапкою і в новому вікні обрати наш скрипт. Супер! Скрипт під'єднаний, тепер вся написана в ньому логіка буде брати участь в роботі нашої гри. Залишається написати цю логіку. Це можна зробити двома способами: натиснувши на кнопку Edit Graph або натиснувши два рази на сам скрипт. У нас відкрилось нове вікно. Закріпимо його в нижній частині редактора. Відкриємо на весь екран. Для цього натискаємо два рази в робочій зоні. Щоб повернути вікно до нормальних розмірів, також натискаємо два рази в робочій зоні. Коротко пройдемось по інформації в новому вікні. Ліворуч можна побачити розділ Graph Inspector. В ньому буде виводитись інформація про скрипт або детальна інформація про блок коду. Розділ Blackboard дозволяє працювати із змінними. Центральна частина вікна – робоча зона. В ній за допомогою блоків ми писатимемо логіку. Додамо перший блок коду. В Unity існує життєвий цикл гри. Нам потрібно запустити нашу логіку в момент старту гри. Для цього додамо блок, який активується при запуску. В робочій зоні натискаємо правою кнопкою миші і в пошуку пишемо OnStart. В Visual Scripting всі блоки, які ми додаємо, називаються нодами. Надалі я буду їх так називати. Коли ми вибираємо доданий нод, розділ Graph Inspector починає виводити детальну інформацію про нього. Також праворуч від нього можна побачити зелену стрілку. Вона вказує, що з цього нода виходить подія запуск гри. Тепер нам необхідно додати якусь дію, наприклад, вивести повідомлення у вікно консоль. Для цього додаємо ще один нод, його назва DebugLog. Новий нод приймає в себе будь-яку подію і дозволяє передати її далі іншим нодам. Крім цього, нод приймає повідомлення. В нього ми будемо передавати текстову інформацію. Щоб передати її, нам потрібен третій нод. Його назва String Literal. В нього ми можемо вписати будь-яке повідомлення.
Залишається налаштувати зв'язки. Після старту гри активуємо вивід в консоль. В свою чергу, консоль повинна вивести вказаний нами текст. Готово. Перейдемо до перевірки результату. Відкриємо вікно консоль і запустимо гру. Як бачимо, наше повідомлення виведене. Вітаю! Твоя перша програма готова. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.